Добрий день! Я Вінцковська Вікторія, учениця шістдесят третьої групи Старокостянтинівського ен ве ка імені Героя України Сергія Михайловича Бондарчука. Тема моєї дослідницької роботи – мікрогрін, сучасний суперфуд та їжа майбутнього. У контексті підвищеної уваги до харчової цінності продуктів виник термін суперфуд. Це продукти, які містять велику і концентровану кількість мінералів, вітамінів та інших корисних речовин. Одним з таких продуктів є мікрогрін – молоді паростки овочів і трав висотою не більше семи-восьми сантиметрів, що вирощуються протягом семи-чотирнадцяти днів. Основна властивість мікрозелені, за яку її так цінують – антиоксидантна. Наприклад, моя улюблена мікрозелень – це брокколі. Вона має ніжний смак і текстуру, а вміст сульфорафану – органічної сполуки рослинного походження, що має протиракові та антибактеріальні властивості, п'ятдесят разів вищий, ніж в дорослій рослині. Я завжди вживаю мікрозелень свіжою, тому що якщо обробити цей продукт, він втратить усі свої корисні властивості та привабливий екзотичний вигляд. Я додаю мікрозелень до багатьох страв. Особливу перевагу надаю свіжим салатам, бутербродам та смузі. Сьогодні широкого поширення набуває такий вид мікрозелені, як органічні їстівні квіти. Мені подобаються квіти віоли. Їхній смак солодкуватий, трав'янисто-квітковий, з м'ятним відтінком і дуже ніжною текстурою. Квіти віоли застосовую як декор для прикраси кондитерських виробів, фруктових салатів, а також коктейлів, йогуртів та смузі. Мікрозелень пшениці також є корисною і для домашніх улюбленців. Вона сприяє травленню, підкращує імунітет тварини. Щоб потішити свого улюбленця, достатньо посіяти суміш злакових рослин, пшениці, жита чи овесу, або якусь одну із цих рослин. Вирощувати мікрозелень дуже просто. Спочатку висіваємо насінини і влаштовуємо їм парниковий ефект. Далі ставимо ємність у малоосвітлене місце. Через три дні ємність ставимо на підвіконня і слідкуємо за вологістю. А вже через сім-чотирнадцять днів рослини можна зрізати та використовувати в їжу. Існує два способи пророщування мікрозелені – із застосуванням субстрату та без нього. Я вирощувала мікрозелень пшениці на різних субстратах, а саме лляний килимок, натуральна тканина, марля, вата, паперові серветки, ґрунт, а також без субстрату. Отже, результати дослідження показали, що найкраще насіння проросло на лляному килимку, ваті та паперових серветках. Проросло все насіння, висота стебел майже однакова, пагони міцні та соковиті. На другому місці за схожістю насіння, яке росло на марлі, натуральній тканині та ваті.
Проросло не все насіння, висота рослин різна, від одного сантиметра до семи. З'явилася пліснява і частина насіння потемніло. Найдовше проростало насіння на поверхні ґрунту. Частина насіння не проросло і рослини низькі. Також я виростила харчові квіти віоли. Насіння висадила в ґрунт з додаванням кокосового субстрату. Створила для рослини парниковий ефект. Через десять-дванадцять днів, коли вона проросла, виставила її на світло. Щодня поливала. Через три тижні з'явилися два перших листочки. Через місяць сформувалася розетка з листочків. А вже через два місяці перші квіти з'явилися. Серед учнів Старокостянтинівського ен ве ка я провела анкетування. В анкетуванні взяли участь вісімдесят три дитини. На запитання, чи знаєте ви, що таке мікрогрін або мікрозелень, дев'ять учнів відповіли так, а сімдесят чотири – ні. Результати анкетування показали, що цей екопродукт поки що є маловідомим. Тому я вирішила популяризувати мікрогрін як здорову і корисну їжу через волонтерську діяльність. А саме, я провела презентацію для батьків учнів другого класу про корисні властивості мікрозелені. Розповіла про чудо рослини екозелені для дівчат та керівника танцювального гуртка, який я відвідую. Провела майстер-клас по вирощуванню мікрозелені для учнів восьмих класів. А також зняла відеоролик про те, як за допомогою мікрогріну можна оздоровити своє харчування, та розмістила відео на моєму ютуб-каналі. Вважаю, що поділитися своїми знаннями означає допомогти іншим. Спільно з учнями дев'ятих класів я провела еко-акцію «Мікрозелень – суперїжа майбутнього». Під час акції працювало дві локації. Перша – це дегустація мікрозелені, де можна було спробувати мікрогрін редиски, гороху, гірчиці чи крес-салату та оцінити їх смакові властивості. Друга локація – це мікрозелень для тварин, де можна було взяти мікрогрін пшениці для своїх домашніх улюбленців та пам'ятку, як виростити мікрозелень для тварин. Під час акції кожен бажаючий міг зробити добровільний внесок на потреби зе ес у. Зібрані кошти передали на придбання необхідного обладнання для пе пе о нашого міста. З матеріалами про екоакцію можна ознайомитись на сайті школи. Це приклад, як домашні улюбленці наших учнів ласують мікрозеленню, яку для них виростили учасники акції. Мої висновки щодо дослідження. Мікрозелень багата мінеральними речовинами і вітамінами, що особливо актуально в зимово-весняний період, як для людини, так і для тварин. Особливо цінується мікрозелень за антиоксидантні властивості.
Екологічно чиста технологія вирощування. Як показало дослідження, в якості субстрату найкраще підходять лляні килимки, вата, паперові серветки. Насіння для мікрогріну загальнодоступне, дешеве, його легко вирощувати в домашніх умовах. Мікрозелень можна вживати в сирому вигляді як самостійну, приємну на смак їжу, так і приправляючи інші страви. Зелень можна додавати у салати, гамбургери, каші, овочеві страви, а харчові квіти – до десертів та напоїв. Результати, які я очікувала, виправдали себе. Дізналась багато нового про мікророслини та харчові квіти. Навчилася вирощувати мікрогрін різними способами. Отримала екологічно чистий вітамінний продукт. А найголовніше, що для мене споживання мікрозелені є не просто наслідування модного харчового тренду, а мій свідомий вибір на користь здорового способу життя, а саме здорового харчування. Я впевнена, що незабаром мікрогрін стане улюбленцем і невід'ємною частиною кожного, хто турбується про своє здоров'я. Мікрозелень – це їжа майбутнього. Дякую за увагу!